Колеги, вітаю. Сьогодні записую останнє відео про те, яким чином інструментарій електронних журналів системи «Нові знання» дозволяє виставити семестрове оцінювання. Отже, переходимо на журнал, не будемо тратити часу, це відео буде коротке. Перейдемо в наш журнал і уявимо собі, що в нас якимось чином ми провели впродовж семестру два підсумкових оцінювання. Скажімо, так як я зараз записав, ви бачите, що в мене була підсумкова робота після першої теми, яка враховувала, були завдання на першу групу і на другу групу результатів. Ну і, скажімо, в кінці семестру ще була одна робота, яка враховувала третю групу результатів. Ну, давайте я тут поставлю оцінку. Ми зараз не зациклюємося на тому, яким чином були ці оцінки виставлені, чи були враховані під поточне оцінювання, чи ні. Це, власне, будемо говорити тоді, коли будемо розглядати різні моделі оцінювання. Мова зараз йде лише про інструментарій. Отже, звично минулі роки для нас було що робити? Вибрати індекс НУШ. І раз у нас було три групи результатів, то ми мали вибрати тип індекс тут семестровий. І, власне, що зробити? Ну, я показую це на інформатичній галузі. Натиснути отут, вибрати дату, після якої потрібно було би поставити. Давайте ми попробуємо подивимося, де в нас оцінка виникла. Не тут. Тобто можемо посунути дату, нічого страшного, ніякого впливу насправді на наш журнал не повинно бути. Ну, власне, ми можемо це перевірити. Ви пам'ятаєте, що ця вже семестрова оцінка, вона має появитися в змісті. В нас її тут нема, але давайте дивимося в електронному журналі, як це буде, чи вона появилася в змісті. Версія журналу для друку. От. І ми зараз глянемо на неї. Трішки довше завантажується. Так. І в нас появилась група результатів за семестр перша. Ну і, власне, отут ви бачите в журналі, ну, у мене не заповнений журнал, але знову тут проблем ніяких нема. Все правильно, так як має бути, в журналі є запис про те, що це оцінювання за першою групою результатів семестрове. От. І таким чином ми можемо виставити подібно оцінки і поставити семестрову. Тобто з індексів НУШ ми вибираємо індекса, а зі стовпчика ми виберемо оцінку яку? Семестрову. І таким чином ми сформуємо, якщо ми хочемо це зробити самому вручну. О, це один із шляхів, який, напевне, відомий всім, хто користувався електронними журналами до цього часу. Але у нас є спосіб, як на мене, кращий. Це коли ми натискаємо кнопочку «Додатково». І пам'ятаєте, що ми минулий раз розглядали, як розрахувати підсумкову НУШ.
Вона розраховувалась з врахуванням поточного оцінювання за групами результатів. А зараз ми попробуємо попросити комп'ютер розрахувати семестрову НУШ, і вона буде брати до уваги оті зелені оцінювання, підсумкові. Тобто зараз я натискаю кнопочку «Розрахувати семестрову», говорю, куди поставити, і знову ж говорю, що це не є принциповим для електронних журналів, і натискаю кнопочку «Розрахувати». І ви бачите, що в нас появились записи, оскільки тут було три групи результатів. Група перша, група друга, група третя. Механізм розрахунку дуже простий. Ми беремо що? Якщо би було два оцінювання на першу групу підсумкових, наприклад, 9 і 11, то система би порахувала 10. Тобто середнє арифметичне. Ну, звісно, вчитель на то і є вчитель, що він може прийняти рішення і цю оцінку що зробити, певним чином змінити. Але бачите, що такий спосіб, він дозволяє що робити? Автоматизувати процес. Але ще раз наголошую на тому, що вчитель приймає рішення, система йому допомагає розрахувати, і, можливо, деколи, коли б в нас було якийсь інший приклад, інший шаблон, на якусь групу було одне, два або три оцінювання, тоді вчитель міг би зважити на то, яка була тема, ну, яка з тих підсумкових робіт була найбільш такою важливою, якісь інші аспекти, чи є прогрес. І оцінку можна, ви знаєте, в електронних журналах що зробити? Змінити. Бо все насправді вирішує педагог. Власне, ось на цьому закінчуємо ми цей цикл з чотирьох відео, як користуватись інструментарієм. А наступне відео буде присвячено тому, як можна реалізувати за певною галузі якусь модель оцінювання і користатись цим інструментарієм. Дякую. Користуйтесь.